Цього тижня у змішаному режимі розпочав свою роботу ще один заклад дошкільної освіти Кременчука. У дитячому садочку номер п'ятдесят сім працюватимуть дві групи для тридцяти дітей старшого дошкільного віку в режимі цілого дня. Групи молодшого і середнього дошкільного віку продовжують працювати в дистанційному режимі.
Працюємо ми із сьомої години ранку і до сімнадцятої тридцяти з триразовим харчуванням. На сьогоднішній день чергової групи в нашому закладі немає.
Працівники дитсадку номер п'ятдесят сім заздалегідь готувалися до відкриття. Було розроблено багато освітніх та розважальних заходів для дітей, алгоритми дій за сигналом «Повітряна тривога» та проведено практичні навчання з працівниками закладу.
Діти з задоволенням прийшли в садочок, тому що вони скучили і за один одним, щоб дружити, щоб веселитися. Ми вже почали проводити музичні заняття. Вони дуже велике задоволення від цього отримують. Діти, вам сподобалось танцювати, співати? Ми ще будемо танцювати? А в ігри грати? Добре, ну тоді ми покажемо, як ми граємо, співаємо, танцюємо. Давайте.
Звісно, безпека кожної дитини є пріоритетним завданням кожного працівника дитячого садочку. Тому за це влада міста та адміністрація закладу дошкільної освіти номер п'ятдесят сім теж попіклувалися.
На сьогоднішній день тривають ремонтні роботи в нашому укритті, тому ми віримо в те, що ми дуже скоро запрацюємо в стовідсотковому відвідуванні. Під час повітряної тривоги діти із тривожними рюкзачками поспішають до найпростішого укриття Кременчуцького ліцею номер п'ять. Ми будемо працювати, ми віримо в краще, ми знаємо, що все в нас вийде.
У разі виникнення питань щодо організації освітнього процесу у дитячому садочку номер п'ятдесят сім можна звернутися за більш детальною інформацією до директора закладу Ірини Андрієвої за номером, який бачите на екрані. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.